З появою інтерфейсу PCIe п'ять нуль активно збільшується різноманітність оснащених ним S S D-накопичувачів. І якщо кожне нове покоління відеокарт чи процесорів стає швидшим максимум на кільканадцять відсотків, то такі твердотільники майже вдвічі продуктивніші за попередників з PCIe чотири нуль. Щоправда, за суттєвий приріст швидкодії доведеться платити. Нерідко такі пристрої мають практично вдвічі більшу вартість одного гігабайту простору. Крім того, вища швидкість потребує кращого охолодження. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Згадані особливості таких пристроїв ми зможемо розглянути на прикладі твердотільного накопичувача Kingston FURY Renegade G п'ять PCIe п'ять нуль NVMe M два. Він має найпопулярніший формат M два двадцять два вісімдесят, найсвіжіший інтерфейс PCIe п'ять нуль ікс чотири і великий об'єм два терабайта. До того ж, згідно зі специфікацією, він рівно удвічі швидший за попередника Kingston FURY Renegade. Чи справді це так, чи зберігається висока швидкодія при заповненні дискового простору, скільки коштує такий приріст продуктивності і як впоратися з додатковим тепловиділенням? Про це та інше далі. Накопичувач постачається захованим у блістер, який у свою чергу поміщений в картонну коробку. Інформації про нього небагато, але увагу привертають вказівки чималого об'єму та дуже високих швидкостей передачі даних. Що ж до комплектації, то вона відсутня. Твердотільник Kingston FURY Renegade G п'ять має звичні для його формату габарити вісімдесят на двадцять два на два і три міліметра та скромну вагу менше восьми грамів. На верхній етикетці вказано виробника і лінійку, а на високу продуктивність натякає хіба що згадка про інтерфейс. Тут використовується найсучасніший PCIe п'ять нуль ікс чотири, тож для розкриття потенціалу цього S S D знадобиться материнська плата з його підтримкою. Для цієї цілі підійдуть плати для процесорів Intel на базі чипсетів зет п'ятсот дев'яносто, бі п'ятсот шістдесят або новіших, а також для сокета ем п'ять з чипсетами ей ем ді бі шістсот п'ятдесят і, ікс шістсот сімдесят, ікс шістсот сімдесят і та новіші, за виключенням бюджетного бі вісімсот сорок. Крім того, підтримка PCIe п'ять нуль є у деяких плат на основі бі шістсот п'ятдесят. На звороті S S D згадується місце виробництва і вказана напруга живлення три і три вольта. Сам накопичувач при максимальному навантаженні здатний споживати сім ват електроенергії, у той час як середнє енергоспоживання становить усього нуль двадцять сім вата.
Мозком Kingston FURY Renegade G п'ять є високопродуктивний шестинанометровий контролер Silicon Motion S M двадцять п'ять нуль вісім на базі чотирьох ядер A R M Cortex R вісім. Його використання дозволяє отримати дуже високі швидкості читання та запису до чотирнадцяти з половиною і чотирнадцяти гігабайт за секунду відповідно. До речі, в активному режимі цей чип може споживати до трьох з половиною ват електроенергії. Поруч розпаяний його асистент, D RAM буфер об'ємом два гігабайта стандарту L P D D R чотири від Micron. Це хороший показник для двотерабайтного S S D. Усі дані користувача зберігатимуться на двох чипах пам'яті Kingston, кожен з яких має об'єм тисяча двадцять чотири гігабайта. Виробник згадує, що використовується три D T L C, тоді як в більш доступних накопичувачах, наприклад Kingston N V три, встановлені менш надійні мікросхеми типу три D Q L C. У файловому менеджері загальна ефективна ємність носія відображається як два терабайта або один вісімдесят шість сотих тібібайта. Це і є два мільярди байт. Тож вона цілком відповідає заявленим характеристикам. А тепер давайте перевіримо, наскільки швидкий даний S S D на практиці. Для цієї цілі ми використали наступний тестовий стенд. У бенчмарку ATTO Disk Benchmark при роботі з даними, що стискаються, ми отримали найвищі показники при читанні і записі на рівні тринадцяти і дев'яти та тринадцяти і двох десятих гігабайта за секунду відповідно. А от у бенчмарку Crystal Disk Mark, який працює з нестискуваними даними, показники були навіть трішки вищими за заявлені виробником. Так, маємо до чотирнадцяти і восьми гігабайта за секунду при читанні і понад чотирнадцять і один при записі. До речі, такі значення якраз вдвічі вищі за швидкість Kingston FURY Renegade попереднього покоління. A S S S D Benchmark традиційно найбільш скептичний, хоча отримані швидкості все ще дуже високі – понад десять з половиною гігабайт за секунду при читанні і одинадцять при записі даних. Закономірно, що навіть топові пристрої з інтерфейсом PCIe чотири нуль ікс чотири суттєво відстають від Kingston FURY Renegade G п'ять, подекуди у два рази. Саме настільки збільшилася пропускна здатність PCIe п'ять нуль ікс чотири у порівнянні з попередником. Усі ці тести виконувалися на практично порожньому накопичувачі. Цікаво, наскільки зміниться його швидкодія при заповненні на дев'яносто п'ять відсотків.
Як видно, в деяких бенчмарках результати таки дещо знизилися, а в інших навіть трішки зросли. В цілому ж різниця не є суттєвою і часто пов'язана з похибкою вимірювань. Звісно ж, нас дуже цікавить тест швидкості лінійного запису даних у AIDA шістдесят чотири. Традиційно близько третини об'єму накопичувача заповнюється при максимальних близько одинадцяти гігабайт за секунду. Далі вона знижується до середнього показника близько трьох гігабайт за секунду. І це все ще дуже висока швидкість, значно вища, аніж у протестованих нами пристроїв, в тому числі з інтерфейсом PCIe п'ять нуль. Останній аспект, який ми не могли оминути, це нагрівання. Той факт, що Kingston FURY Renegade G п'ять не оснащений додатковим охолодженням, зовсім не означає, що він його не потребує. Благо, радіатор на материнській платі з цією функцією справляється доволі добре. Так, під час десятихвилинного тесту в Crystal Disk Mark температура накопичувача стабілізувалася на шістдесяти шести — шістдесяти семи градусах, що на три-чотири градуса нижче за верхню межу робочої температури. Зрозуміло, що в реальності такі інтенсивні сценарії траплятимуться не часто, тож ми провели ще два тести. У першому, після двох запусків Crystal Disk Mark тривалістю близько двох хвилин температура накопичувача піднялася до п'ятдесяти шести градусів. А після копіювання на нього теки з файлами об'ємом чотириста п'ятдесят один гігабайт, що також зайняло близько двох хвилин, S S D нагрівся до сорока дев'яти градусів. Отже, у таких наближених до реальності сценаріях нагрівання твердотільника залишається далеким від критичних значень. Що ж буде, якщо накопичувач використовувати без радіатора? Вже через одну хвилину активного тестування в Crystal Disk Mark його нагрівання досягає сімдесяти шести градусів, внаслідок чого спрацьовує механізм захисту, який знижує швидкість передачі даних, щось на зразок тротлінгу при перегріванні процесора. У результаті швидкість запису відчутно падає більше ніж у півтора рази. Ще один додатковий однохвилинний прогін і маємо вже вісімдесят два градуси та падіння швидкості читання і запису у два з половиною — три з половиною рази. Натомість двоххвилинна передача вищезгаданої теки об'ємом чотириста п'ятдесят один гігабайт прогріває накопичувач лише до верхньої температурної межі сімдесят градусів. Як бачимо, без додаткового охолоджувача цей накопичувач нагрівається на двадцять один — двадцять шість градусів більше. При цьому він суттєво втрачає швидкодію, вона падає навіть нижче рівня моделей з інтерфейсом PCIe чотири нуль ікс чотири. Тож в даному випадку радіатор не розкіш, а необхідність, що дозволяє повною мірою розкрити швидкісний потенціал S S D. І наостанок про супутній софт. Власник такого твердотільника отримує можливість скористатися одразу двома корисними утилітами. Перша – Kingston S S D Manager дозволяє моніторити стан накопичувача, його нагрівання та ступінь зносу. А в останній вкладинці є можливість завантажити інший додаток Acronis True Image з однорічною ліцензією, який дозволить перенести точні копії наявних дисків на свіжо придбаний S S D.
Незважаючи на цілком типову зовнішність, твердотільник Kingston FURY Renegade G п'ять об'ємом два терабайта оснащений швидкісним інтерфейсом PCIe п'ять нуль ікс чотири, топовим контролером Silicon Motion S M двадцять п'ять нуль вісім та двогігабайтним буфером пам'яті стандарту L P D D R чотири. Завдяки цьому швидкості його читання та запису досягають чотирнадцяти-чотирнадцяти семи гігабайт за секунду, практично подвоюючи показники топових рішень із попереднім інтерфейсом PCIe чотири нуль ікс чотири. І навіть при заповненому на дев'яносто п'ять відсотків об'єму накопичувача його швидкодія не змінюється суттєво. Лише при лінійному записі швидкість традиційно падає, але вона стабілізується на показнику близько трьох гігабайт за секунду, що є чудовим показником. Це вигідно відрізняє новинку від бюджетних рішень, так само як і використання пам'яті три D T L C та п'ятирічна гарантія. Закономірно, що висока швидкість приводить із собою ще двох нерозлучних друзів. Перший – це високе нагрівання. У даному випадку радіатора материнської плати було достатньо, щоб втримати температуру в межах норми. Але без нього накопичувач помітно втрачає швидкодію. Тому в ноутбуках або консолях, де немає можливості реалізувати додаткове охолодження, він не зможе повною мірою розкрити свій потенціал. А ще Kingston FURY Renegade G п'ять не лише помітно швидший, але й помітно дорожчий за модель попереднього покоління. Так, протестована новинка обійдеться у чотирнадцять тисяч чотириста гривень або триста сорок доларів. Тоді як Kingston FURY Renegade два терабайта коштує сім тисяч триста гривень або сто сімдесят п'ять доларів. Зрозуміло, що з часом ця різниця буде зменшуватися, але на даний момент при однакових цінниках чотирьохтерабайтний S S D з PCIe чотири нуль все ж виглядає привабливіше, аніж двохтерабайтний пристрій із PCIe п'ять нуль, якщо швидкодія не є пріоритетом. А як вам новинка? Здивували невисокі робочі температури і відсутність габаритного охолодження в комплекті? З радістю прочитаємо ваші враження у коментарях. Не забувайте підписуватися і ставити вподобайку. До нових оглядів! Слава Україні!